Щоразу, коли пілот FPV птахів Мадяра цілить у 40-ствольну пускову установку РСЗВ, у даному випадку «Град», кожен горить бажанням вжарити її саме спорядженою, повною реактивних снарядів, до того, як вона відхаркає той саракет по нашим позиціям. Таку, як ця. Падабуміще, мазафака! Ото гепнуло. Жир та смалець. Тим часом народне оптоволокно птахів Мадяра шукає хробачу техніку саме в закутках, де ворог дрону FPV точно не чекає. Ну та й вйо. Гарна була спроба заховатися, але результативність глибокого занурення дрона пілотами Кліматім птахів Мадяра підтверджує, хробачий конклав дві третини не набрав, а от техніка йок. Бажаю міцного! По дрону у кожну хробачу макітру. Проєкт ВЙО-day птахів Мадяра. Зведення за третій тиждень місяця, 15-21 квітня року 2025-го. Виключно Донбас. Без БНРів, без КНРів. Третього тижня було знищено, уражено 1246 унікальних наземних цілей ворога. Трохи трепали хробаку нерви, обмежуючи шляхи його пересування. На-нах! Напийтеся води! Маленько дамбу єбнули, дяка інженерам-суміжникам, що заздалегідь цукерків напхали. Хробак на гондолах піде, ото водні атракціони почнуться. Багряні на болоті, чики-пуки. Мостами вони нашими пхаються. Так не буде. Буде нова раколовка. Джага-джага! Чекайте репортажів з серії «Бобер Курва». Таки пішов рак на нерест, байо-яйо. Тим часом дивіться нарізку ВЙО техніки за третій тиждень квітня. Її була єбейша кількість, незважаючи на типу перемир'я великоднє, але й результати птахів відповідні. Всього-навсього 18 танків ніврочку, 29 одиниць БМП, БТР, ББМ, БМД, МТЛБ, 3 реактивні системи залпового вогню, 5 самохідних артилерійських установок, 1 ЗРК, 25, 25, мазафака, гармат та гаубиць задюравили дефлоратори-сопілкарі Клімчикові. 104 лата, 13 вантажівок, 74 мотоциклета, 8 мінометів, Особливих піздюлей отримала хробача дронарня. Заєбали вони своїми дронами, літачками, тож трохи прорядили їм засобів війни. Зокрема, 78 антен, 11 одиниць мережевого обладнання, 4 камери, 10 окопних ребів. По складах пройшлися гарно, 9 складів БК. Оцей танчура гарно канклав через ствол, шпілив. І це нічого так. І ще один. Тих вйобчиків було овер дохуя. 9 складів БК знищено, 1 склад ПММ знищено, 7 польових складів БК, 4 польових склада паливо-мастильних матеріалів, 8 складів майна, 12 одиниць іншого. Інженерна техніка, хренерна, оцей ховався на пєздюль. Добре дістався. Це ви бачите ті лати, мати, швати, вати, мото, багі. 6431 бойовий вильот здійснено. 2800, от тут розйоб був на тому розрізі посадки. 2818 вильотів весільних дронів Mavic за 7 днів, 2266 одиниць FPV застосовано, 931 успішне ураження нічними бомберами. Ну і далі там, коротше, розвідні крила, крила FPV-винищувачі і таке інше. Розвалено 392 укриття та 181 бліндаж. Збито 27 ворожих розвідувальних крил та баражуючих боєприпасів типу «Ланцет» та «Молнія». Хробачню третього тижня чавили на межі дефолту. Ви знаєте нашу ціль. Ціль вийти на 100 йобликів щодоби. Цей показник ми вивели за перші 2 тижні квітня. От гарматки ви бачите. Оп! Того! А ще разок, а ось і дюрочки. Дефлорурен. Більше така гармата без капітального ремонту. Ще одна дірка, не працює. Багато хто питає, вже мільйон раз повідомляли. Коли дзюрка скрізна у гарматі, вона не БГ. Значить, показник ми по особовому складу хробачні за перші 2 тижні квітня вивели на рівень 75-77 хробаків щодоби. І тут поперла зеленка. Курва. Вже у дуба листок з пів'яйця розміром. Хробак, звісно, ховається. Результат третього тижня всього 219 ванушек. З них 123 йоблика та 96 покуйовджених. Це 31 штук per day. Загальний показник за 3 тижні і 1 день квітня склав 1516 єбаньків. Ділимо то все на 22 дні квітня, маємо 69 щодоби. Є над чим працювати. Ну, але рожевих окулярів давно не вдягаємо, війна і не пахне закінченням, тому ми свої показники, впевнений, виведемо. А що таке 1500 йобликів протягом 22 днів, я вам поясню. Це 4 боєздатних батальйона хробаків. В середньому батальйоні 600 особового складу, з них 200 плюс це єбулдєї штабні і різноманітні підрозділи забезпечення. Повний штурмовий батальйон складає 350-400 штурмовиків. По факту батальйони вирушають на виконання бойових задач, маючи 150. Навіть якщо ми рахуємо по 350-400, 1500 – це 4 штурмових батальйона. 4 штурмових батальйона, хто не розуміє, що це таке, доповідаю з голосу. Це рівненько одна бригада. Не приміряємо до техніки, бо техніку ми не еквівалентно до кількості бригадної трепимо, і тому рахуємо виключно особовим складом йобликів, на що завжди підкреслюю увагу і дуже вдячен побратимам, посестрам птахів Мадяра, родина котрих щоденно зростає і в кількості розрахунків, і в якості виконання, і у усвідомленні тих наших пріоритетів, котрі номером один були, є і залишатимуться. Це збереження особового складу. Ось тут, до речі, буквально невеличка розблядовочка по йобликам. Не хочу тут подразнювати ютуби, Facebook і таке інше з причин можливого банування. Тому 13 йобликів просвітницький проект, другу частину ми розкоркували. Уже 33-34 випуски ви бачили. Буду регулярно по мірі можливості їх наповнювати. Кетмен мені нарізочки готує. А тут ви дивитеся лише відпрацювання, як то кажуть, котрі не викликають рефлексу бану. І відповідно всі вони належать відпрацюванням пілотів птахів Мадяра 414 бригади і відносяться до проміжку часу з 15 по 21 квітня поточного року. Сьогодні 23, про що вам і звітую. Вчора мало вийти, але був зайнятий, вибачайте, руки не дійшли. Таким чином, підтримуючи основні пріоритети, направлені на збереження життів особового складу та максимальну кількість знищення особового складу хробачні, а вже вторинним чином знищення тої всієї техніки, укриттів, різноманітних заходів, броньованої, пересувної, наземної і таке інше. Це все, як то кажуть, уже в довісок. Картинки нам більше не потрібно для того, щоб Зрештою, усвідомити можливість безпосереднього впливу на хід подій на смузі фронту. І смуга у нас притомна є, де, як то кажуть, розігнатися, але і роботи немірено. Робитимемо її так само сумлінно та наполегливо, як до сих пір. Єбурили, єбуримо та єбуритимемо ту хворобливу біомасу, котра, проникши на нашу землю, нарощує свою присутність і пробує відбити у нас нові та нові клаптики української землі. І робитимемо то стільки, скільки вистачить у нас сил і скільки буде необхідність боронити рідну Україну. Адже іншого шляху у нас нема. Купола Херсон, Мирноград працювали, цифри вже не встигаю подати, обов'язково дам якось зведену протягом місяця, вже незабаром за тиждень підводимо місяць. Всім притомним тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах, честь.